Де може сховатися людина, коли на землю прийде страшне беззаконня? Псалом 56 з 2 вірша. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе надіється душа моя, і в тіні крил Твоїх я сховаюсь, аж доки перейде беззаконня. До кого потрібно взивати в час біди? Псалом 56 з 3 вірша. Буду взивати до Бога Всевишнього, який допомагав мені, Він пошле поміч з небес і спасе мене. Пошле Бог милість свою і істину свою, і осоромить тих, що шукають погубити мене. Справжня поміч всім віруючим в Бога є тільки в Господі Бозі, і всім нам треба про це пам'ятати і взивати в час біди тільки до Господа. Коли возвеселяться праведники і чи добре бути праведним? Псалом 57 з 11 вірша. А праведник звеселиться, коли побачить помсту Божу та пройде ногами по крові нечестивців. І скажуть люди, справді добре бути праведним, бо є Бог і є суддя справедливий на землі. За що йому слава і подяка. Амінь.